Якщо ви розглядаєте для себе тільки офіційну співпрацю з юридичною компанією і хочете, щоб адвокат чи юрист точно надав вам професійно перелік тих послуг, про які ви з ним домовились, тоді вам обов'язково потрібно додивитися це відео до кінця. Отож, мене звати Василь, я керуючий партнер юридичної компанії «Юрцев і партнери». Наразі ми по усіх справах, які беремо в роботу з усіма клієнтами, домовляємося про офіційну співпрацю і укладаємо письмовий офіційний договір. В договорі передбачаємо перелік і обсяг юридичних послуг, які будемо надавати, строки надання цих послуг, вказуємо умови, при яких договір може бути доповнений, розірваний або змінений. І ви отримуєте таким чином офіційне оформлення, офіційне підкріплення того, що адвокат, юрист належним чином обов'язково надасть ті послуги, про які ви з ним домовились, і надасть їх професійно, вчасно і в повному обсязі. Якщо вам потрібне офіційне укладання договору з адвокатом чи юристом, і ви хочете отримати належним чином юридичні послуги, тому звертайтеся до нас за телефоном або пишіть нам в особисті.